Вітаю, шановні! Слава Україні! Мене звати Андрій Омельченко, і я запрошую вас на наш тренінг по роботі з комплексним П Т С Р. Загальновідомо, що вся наша негативна симптоматика, всі наші негативні почуття причиною своєю заглиблюються у наше минуле, у травмуючі події, які ми пережили. Зараз багато травм отримує, на жаль, Україна, український народ. Але також ми зараз стикаємося саме з комплексним П Т С Р, коли ці травми сумуються, перемножуються з тим, що людина пережила глибоко в минулому. А отже, якщо ви хочете дізнатися про причини вашої симптоматики або вміти допомогти іншій людині, діставатися до глибин пам'яті, до ситуацій, які можуть бути прихованими, про які людина, можливо, не ділиться так просто. От, щоб це все вміти, потрібно засвоїти базові техніки, прийоми, саме по тому, як з цим працювати, діставати інформацію, як її пропрацьовувати і таким чином позбавлятися і допомагати іншим позбавлятися від негативу. На тренінгу ми будемо використовувати техніки, прийоми з роботи з психосоматикою, роботи на лінії часу, а також гіпноаналізу, для того, щоб з підсвідомого, з глибин отримувати цю інформацію. І тоді, коли ми маємо різні аспекти життя, які всі разом вплинули на ситуацію і, можливо, вплинули в тому числі і на фізичне здоров'я, та ще й підсумувалися, перемножилися з подіями війни, часто ми маємо комплексний П Т С Р, з чим наша організація працює і допомагає військовим ветеранам, членам їх родин. Все, що стосується нашої волонтерської діяльності, ви також знайдете посилання під цим відео. А тепер, повертаючись до нашого тренінгу, якщо ви хочете вміти з цим впоратися екологічно, швидко і ефективно, будь ласка, ласкаво прошу, виключно практична інформація з відпрацюванням, всю інформацію необхідну, як зареєструватися, як потрапити на тренінг, а також куди задати питання, якщо вони у вас виникають, ви знайдете під цим відео. Також прошу заповнити форму реєстрації, після якої ви і зможете потрапити на наше навчання. Тож, до зустрічі! Дуже радий буду поділитися з вами своєю практикою, навичками, всім тим, що ми здобували ще з чотирнадцятого року. Ласкаво прошу, до зустрічі! Слава Україні і слава нашим героям!